І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, так, це Хойка. Мод на Україну в 22-му році. І ми продовжуємо грати. Так, ми відбились, якщо хтось не пам'ятає, що було в минулих відео, ми відбились від русні, повернули свої провінції, пробились в Крим і зараз добиваємо ось тут оточення. І тут проблема в тому, що це оточення дуже укріплене. А я дещо цікаво бачу. Він зараз розділити ще на декілька оточень. Було б ідеально. Робимо це з двох боків. Так, тут з півночі це зробити складніше, бо кляті укріплення. На півдні зрозуміло, що їх менше, тому що вони не те, щоб сильно очікували наступ з півдня. Я вперед, спробуємо ось так з двох боків. З півдня ми підемо трохи швидше, трохи і краще. А тут також укріплення. Ось кляті укріплення — це найгірше, це те, що мені зараз найбільше заважає. Вони прям сильно зупиняють укріплення. Укріплення і постачання. Це два пекла, на якому тримаються. Це дві речі, на які вони все ще тримаються. А, в них тепер два оточення ще ось тут на півдні. Ось тут на півночі велике оточення. Тепер давайте поступово розділяти на більш менше оточення і закривати. Знову ж, автонаступ — це дуже погана ідея, бо ми дуже багато втратимо. А що якщо мені ще в Москву треба буде йти? Все, і вбиваємо їх ось тут. Так, продовжуємо їх ділити на міні-оточення. Є ще. Ще поділив, ще добиваємо. Тут ця провінція мені потрібна. Ще розділив, ще добиваємо. Це просто так вигідніше за все, ми так найменше людей втрачаємо. Так, далі стабілізація гривні. Так, о, стоп. Ми сюди атакуємо? А, це забагана провінція. Тут, я не знаю, що з цією провінцією не так. Воно просто постійно показує 99. Зупиніться. А тепер назад в наступ. Знову цей же баг. Не буду витрачати час на цю провінцію. Окей. Так, південь. Можна південь поки щось тут закрити. Так, обережно потрохи зачиняємо їх. Чому обережно? Тому що все ще ось тут на півночі місто з укріпленнями. А місто з укріпленнями — це не найкращий рельєф. Як мінімум, не для бездумного наступу. Мені подобається те, наскільки багато ми їх вбиваємо. Кому б не подобалось. Так, тут ще розіб'ю на міні-оточення, щоб роз'єднати. Тут вони дуже щільне якесь оточення. Незрозуміло, куди атакувати навіть. Так, окей. Ви, може, вас спочатку? Так, тут одна дивізія стоїть. Скажіть, що тут не буде цього багу. Та ні, ми просто не можемо сюди зайти. Якого біса? Вона просто сама вб'ється? Ой, будемо сподіватися, що ця провінція, що ця дивізія зараз просто помре. Окей, мені здається, просто краще всіх інших, легше всіх інших звідси вбити. І сюди. А що? Окей. Сюди. Білий екран. Ну, досить. Все. Так ви тепер. О, ось так, все. Нема цього білого екрану. Я не знаю, що це за білий екран, він просто раз на деякий час з'являється.
Так, розділяємо їх тут на дві частини. Кляті укріплення. Тут прям місто плюс два укріплення. Ну, гаразд. Місто плюс два укріплення — це не такі страшні укріплення, тому ми і зайшли зараз. Ось тут неприємні укріплення. П'ятий рівень, четвертий рівень. Коротше, подивимось. Так, вперед тут одразу добиваємо їх. Є. Далі тут те ж саме робимо. Максимально масований наступ. І добиваємо їх. Ой, ой. Як вас шкода, так тут. Я не розумію, що тут відбувається, якщо ось так просто відправлю. О, закриють. Прекрасно. Бо я просто навіть не розумію, що тут відбувається. Занадто щільно стоять провінції. Так. Піхотку. ППОшку, і мені здається, я забув фокус взяти. Договір о спонсорстві з Заходом. Та все. Тепер, я думаю, крім півдня. Ось на півдні тяжко. Якщо б можна було б автонаступ чисто по півночі пустити, і то не усюди. Що, якщо я ось так чисто ось цей центр виділю і кудись сюди. Вперед. Ось такий проривчик буде. Дуже концентрований. Так, стабілізувати економіку. Кляті укріплення тут просто вони дуже сильно заповільняють мене. Прям дуже сильно. Так, я тут міні-оточення зробив по дорозі. Міні-оточення з 5 дивізій. Для мене це вже міні. Так, і відновлення України. Все, вони там померли прекрасно. Що, ви в їхню столицю не заїхали? Це наказ, ви ж розумієте, у вас нема вибору. Все, молодці. Ну і добивайте їх тут. Ой, так, там, скоріш за все, написано, що ми щось взяли. Що в тебе там лишилось? Луганськ навіть все ще живий. Якого біса? Ой, до речі, ось тут. Я не очікував цього оточення. Так, є, відновлення України є. Давайте допомога біженцям або... Та давайте. Хоча, мені здається, запізно допомога біженцям трохи. Зараз хтось потрапить в ще одне оточення. Так, ППО. Внутрішньо переміщені особи. Та поїхали прорив сюди. Так, де тут ще? Ось тут вузол постачання. Вперед. Електронні повістки. Давайте розширимо можливості дії. Все. Упс, зараз створимо ще одне оточення їм. Ой, я випадково. Нас занадто багато людей. Якось сюди. Або якось ось так. О, ось так можна поставити. І так вони все закриють більш-менш. Мене дратує те, що тут деякі фокуси не дають ефектів. Давайте частково обмежити телебачення, там подивимось, що далі. Що на, тримайте. Так, беру ще ленд-ліз. Перші перемовини не зараз. На перемовини можна йти тільки зі сторони сили. Так. Добити їх тут. Так, філіал західних новостей. Більше преси якісної. Так, ми зараз занадто щільно стоїмо, і мені цікаво, у мене хоча б десь буде постачання тут. Ну все, тут це вже занадто сильно стоїмо. Треба буде когось прибирати. Теоретично можна лишити тільки мото війська, а всю піхотку звідси поприбирати. Бо ми зараз від такої щільності дивізій більше втрачаємо. Давайте, це чисто чисто піхотка. Ви, так, тут є танки. Відкріпити, може, ці танки потім кудись перекину. Тут є танки.
Так, ось це чисто моторизоване. Ось це чисто арта. Нехай арта лишається, вас відкріпити. Відкріпити. Давайте десь. Десь позаду буду ставити. Бо у нас справді дуже багато просто піхотки. Я зараз дуже багато військ поприбирав. Чисто піхотних. Може так зараз з постачанням буде легше. Окей, у вас. Ну все інше тут в більшості своїй моторизоване. Так, тоді більше вузлів постачання захоплюємо. Є. Плюс оточення. Одразу закриваю його. Але це знову ж укріплення. Може навпаки, чисто піхотку треба було залишити. Бо в нас прям складно. Так, антиросійська пропаганда. Окей, прибираю наказ. Ось так прибираю окремо стоящі армії. Що, в мене дуже багато військ. Та давайте на всяк випадок ось так зробимо. Так, є. А що далі? Цей фокус нічого не дає. Ось так тут всюди написано. Ти не даєш, нічого не даєш, нічого не даєш. Тут так само чомусь нічого не дають фокуси. Тут я якусь ідею отримую. Навіть не написано якусь. Ну, давайте. Все, так. Ми весь кордон з русньою навіть перекрили і непогано перекрили. Так, поступово потрохи зараз будемо закривати їх. Кріпова вивчити. Це нічого мені не дає. Богдан нічого не дає. Як неприємно. Інформаційна війна. Вплив на Білорусь. Звідки в нас такий вплив на Білорусь? Ось бачите, ось тут у нас є постачання, і ми дуже хорошо атакуємо. Продовжуємо робити, створювати міні-оточення. О, недодержава капітулювала. Лишилась ще одна недодержавка і все. І можна якісь перші перемовини робити. Так, ще оточення. Розділяємо їх на два оточення. Так, ось тут важлива провінція, бо це вузол постачання. І що ж, я думаю, вже настав час максимально агресивного наступу, і то я їм не довіряю. Да, не дарма їм не довіряю в агресивному наступі навіть. Навіть в таких умовах. Бо вони не всіх відправляють і дуже дивно відправляють. Все, зупинив. А знову білий екран. Вони ще типу бонус на захист взяли. Так, стоп, що? Якого біса тут трапилось? Як ви дали їм вийти? Що? Не те, щоб це їм допоможе. Просто ще ріка з двох боків. Клята відсутність постачання просто. Мені здається, тут треба було просто 50-ку якусь залишити і все. А чому ви відступаєте, якщо вас їх там навіть не атакували, вони одразу відступають? Що? Так. Якісь плюси за щось мені дали? Дякую. Так, всі, хто тут, не дамо їм вийти з оточення. Бачу. На. Більше піхотних заводів. Давай 160 нафти десь закуплю. Ми просто пальне зараз з'їдаємо неймовірної кількості. Нестача боєприпасів, нестача пального, це. Ну. Цікаво. Чому в мене тут так складно йде? Може, тому що у нас ні пального, ні боєприпасів? Тепер. Ось так, якщо я відправлю просто. Да, знову ж. Ні пального, ні боєприпасів. Так ще й постачання нема. Давайте так, тут точно забагато військ. Треба залишити когось одного, когось двох. Ось є. Вас в трьох останніх. Залишу.
Відкріпити. О, тут ветеран є. Давай цього ветерана сюди. Не тут багато ветеранів. Давай тебе залишу. Я три армії відкріпив. Можна їх переставити сюди кудись. А чому вони почали атакувати? Просто щоб пройти повз. Як я ненавиджу, коли вони так роблять. Та не атакуйте, вони просто хочуть пройти повз і через це атакують. Давайте швидше відходьте. Бронепробійність, протитанкова атака. Як неприємно, те, що вони тут укріпились. Все, в мене лишились. Поїхали з півночі. Та чому вони просто зупинились, хоч було 90 плюс? А знаєте що? Я помилився. Спочатку сюди. 96, 97, 98. Якщо ви зараз також зупинитеся, я прям ображусь. Є? Ні, просто сюди. Упс, ще добив. Ось як так вийшло, що вони сюди пробились тепер? Поясніть мені, я не розумію. І ось сюди як вони пробились. Що це? Як ви це називаєте? Хоча б писало, воно прям писало, що в мене якісний захист. Чому тут постачання немає, якщо. Ну так, занадто багато дивізій, скоріш за все. Кого? Кого ще поприбирати? Давайте позалишаємо тільки ветеранів. Все, тут тепер лишилось 147 дивізій. Я багато поприбрав ще. Ходьте. Та я. Як ви дали сюди заїхати? Так, зараз вони також будуть втрачають ось тут прикордонні провінції. Я їм це забезпечу. Все, в мене тут лишились. Ну да, відчувається, що тут лишились тільки найкращі мої війська. Тепер нормально наступається. Або просто через те, що я зменшив кількість військ. Я не розумію, як вони тут тримаються. Все. Добиваємо їх. Вони в двох провінціях. Піхотне спорядження, щось там ще. Так, тут все в нас найкраще, арта найкраща. Авіація, я, на жаль, не виробляю. Промисловості. Та ефективність збільшення ресурсів і будівництво. Та якого біса вони тут все ще живі? І тут вони ми просто зупиняємося в якийсь момент. Так, по-перше, вас фіолетові приберу, щоб ви не впливали тут на постачання ніяк. Далі, думаю, вас потроху відкріпляти. Давайте вся ця 50-ка повністю уходить звідси, припустимо. Ось так. Все тут ще менше військ. Нехай вся ця 50-ка також повністю уходить звідси. Все тут лишається 57 дивізій. Ну так, тут помітно стало краще з постачанням. Ми поїхали, починаючи з північної провінції. О, а тепер вони Так. Це. Давайте так, це було логічно. Відсутність постачання — це щось зрозуміло жахливе. Яка б у вас кількість військ не була, то краще менша кількість військ, але з нормальним постачанням. Все. Що ж, а тепер можна щось типу перемовин зробити. Зробивши ось так, видаливши загальний фронт, поставивши вас усіх ось так. Все. Так, о. На, там бонус прорив і так далі. Що ж, ленд-ліз. Інформаційну війну додаємо. На Білорусь в мене там вплив дуже непоганий. Перші перемовини.
Перемовини 1. Що ви думаєте, що я не зможу тут пробитись? Вони мені навіть не дають. Так. Ось тут 50 ветеранів. Прикріпляю сюди. Так. Реевент якийсь. Я б до Москви дійшов, чесно кажучи, спокійно. Я б міг справді спокійно дійти до Москви. Так, у вас 50 навпаки зараз. Нехай тут перші війська підійшли. А вас повертаю. Прибираю. Так, що? Типу мобілізація у Русні? А як мені байдуже, бо вони програли. Вони вже програли. Так. А що якщо авіація? Пустимо 48 сюди. Так, тут аеродром я... Нехай сюди. 48. Сюди. Так, а це все. Окей, 48. Це все ударні. 46. 50. Ну, ось так, 50. Так, ви звідси долітаєте прекрасно. Тоді можна і сюди додати. А, в мене безпілотників. Ось так. Підтримка. На так би мовити, Близький Схід. О, в мене ще тут хтось є. Ого. Сюди спокійно можемо літати. Чи є в мене ще авіація? У мене ще є авіація. Вау. Чого я не користував? Чому я не користувався авіацією? Може, вона б мені б спростила життя. Давайте зараз підведемо поближче. Зараз тут буде показувати, що забагато військ. Ой, забагато авіації. Давайте прибираємо. Сюди ще хтось прилетить. Ой. Тут перебільшив. Переборщив. Так, а звідки літати? Аж звідси. Ви як тут? Давайте почекаємо, поки наберуть планування. Другі перемовини. Пані, ми маємо повну і абсолютну перевагу. По піхотки більше нічого не вивчите. О, приріст пального за одиницю нафти. Це те, що нам треба. У нас, до речі, через 23 дні буде забита нафта. Так, стоп, пауза. Почекаю, поки вони наберуть планування. Так, другі перемовини. Коридор людський. Ой, гуманітарний. Так. Окей, не змогли сюди зайти. Ну тут, типу, занадто укріплені. А тут ніде я не можу пройти. Ема. Треті перемовини. Пані, ви програли. Ну, типу, це щось очевидно, ви програли. Давайте зараз подивимось, що тут зроблять перемовини. Ну, хоча б сама Москва. А, тут навіть Москви нема. А, ні, є. Так, військовополонені. Беру ще ленд-лісу трохи. Трохи військовополоненими. Обмін військовополонених робимо. Переговорний процес заморожений. Та тут і глупому зрозуміло, що ви програли, ви в курсі? Тут, до речі, можна трохи обманути їх, але я ось тут вузол постачання побудував. Просто можна було б, умовно кажучи, заманити їх сюди і вбити, але знаєте що, ну, я не бачу сенсу продовжувати, ми перемогли. Ну, типу так, ми можемо спокійно дійти до Москви зараз і так далі, але а нащо? 331 тисяча людських ресурсів, фу. У них людські ресурси є, фу. Але втратили вони в рази більше, ніж я. Та й людських ресурсів в них в рази менше, ніж в мене. Коротше, якщо хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, то, будь ласка, залиште на неї рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам. І уходять ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!